Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці оновлюють ліфти, термін гарантійного обслуговування яких добігає до завершення. З початку року комунальникам вдалося капітально відремонтувати вже вісім підйомників. Детальніше про стан вінницьких ліфтів, роботи і програми щодо їх поточного та капітального ремонтів та проблеми, з якими найчастіше стикаються жителі області в процесі експлуатації ліфтів. Про все це сьогодні поговоримо впродовж ефірного часу з гостем студії, керівником Вінницького міського комунального підприємства «Вінницяміськліфт» Анатолієм Уздеміром. Анатолій Анатолійович, я рада вас вітати в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня.
Отже, навіть в умовах війни в нашому обласному центрі продовжують оновлювати ліфти. І це говорить про те, що кожен з нас на своєму робочому місці не складає руки, всі разом ми працюємо і наближаємо нашу перемогу. Наскільки сьогодні, в період повномасштабної російської агресії, ускладнилась робота вашого господарства?
Ну, якщо говорити відверто, в принципі, особих ускладнень в плані роботи підприємства сьогодні ми не відчуваємо. Як і раніше, з міського бюджету виділяється певна сума коштів на відновлення, тобто продовження терміну експлуатації ліфтів. В місті їх нараховується більше півтори тисячі. Ну, якщо говорити відверто, то половина цих ліфтів, які я назвав цифру, відпрацювали термін відведений, да, а так і називаємо гарантійний термін, який <clears throat> становить двадцять п'ять років.
Оцей гарантійний, так?
Але на сьогоднішній день більша кількість ліфтів, як я вже сказав, більше половини – це ліфти, які відпрацювали двадцять п'ять, тридцять, а то й тридцять п'ять років.
Якщо так охарактеризувати загальний стан нашого ліфтового господарства.
Коротенько, да, технічний стан ліфтів на сьогоднішній день знаходиться в межах задовільному, іначе вони не експлуатувались. Ті ліфти, які потрапляють в зону вже критичну, вони зупиняються і на них робиться то лі поточний, то лі капітальний ремонт. Як ви вже сказали, більше восьми ми сьогодні зробили капітальних ремонтів, до кінця року, я думаю, ще десь порядка восьми. Як правило, на сьогодні це капітальні ремонти ліфтів, які знаходяться на утриманні О С Б Б. Тобто співфінансування тридцять на сімдесят, тридцять за рахунок мешканців, сімдесят це з міського бюджету. А це в середньому виходить капітальний ремонт ліфта в межах шістсот тисяч. Зробивши такий капітальний ремонт, експертне бюро надає термін продовження експлуатації п'ятнадцять років.
Раніше був дванадцять чи, чи...
Раніше був вісім років, перед цим був чотири роки. Чому сьогодні п'ятнадцять? Це досить як для нас приємна, так сказати, новина від експертного центру. Діло в тому, що та сума коштів, яка вкладається в ліфт, вона направлена на основні агрегати ліфта. Тобто міняється кабіна ліфта, міняється лебедка, тобто лебідка основна, як кажуть, механічна частина, і міняється електронна частина, тобто станція управління, станція керування.
Це практично новий ліфт.
Практично, да, тому ми підняли перед експертами питання, чому вісім років, а чому не п'ятнадцять, якщо ми вкладаємо енну суму коштів і міняємо основні агрегати. Тому на цих ліфтах, як я вже сказав, п'ятнадцять років, всі остальні ліфти, які ми ремонтуємо, більша частина їх це поточний ремонт, це співфінансування уже О С Б Б і непосередньо управління міського господарства ліфтового. Такі ремонти, як правило, ми робимо, враховуючи продовження терміну експлуатації десь в межах чотирьох років. Тобто, ні, все робимо самі.
Ви нікуди не відправляєте, ви все робите власними силами.
Зараз ми на цьому зупинимося більш детально.
Угу.
Тобто, зробивши поточний ремонт після експертного обстеження, такий термін продовжується на чотири роки. Сума коштів, яка вкладається в такі ремонти, залежить від стану ліфта. Як правило, це в межах до п'ятдесяти тисяч гривень. На сьогоднішній день підприємство, враховуючи навіть те, що міський бюджет нам надає кошти для капітальних ремонтів, підприємство старається зекономити. В якому плані? В плані тому, що на сьогоднішній день ми виготовляємо самі кабіни ліфтів, яка дешевша порівняно з покупною. Ми виготовляємо близько чотирнадцяти на, на, на запасних частин, які йдуть на ремонт ліфтів, і як поточний, так і капітальний. За рахунок цього на кожному ліфту підприємство економить близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч гривень.
Якщо закуповувати, ну, місто не закуповує нові ліф-, ліфти, скільки приблизно коштує
Практично ні. Практично в цьому році ні. В тому році було у нас три ліфта, які місто придбало.
нових?
На сьогоднішній день, да, були виділені кошти на модернізацію трьох ліфтів. Я думаю, що до кінця року ці ліфти будуть поставлені і роботи будуть завершені. Це ліфти вже в будинках комунальної власності.
Скільки може вартувати один ліфт, якщо його придбати, новий? Не...
Дивіться, вся проблема сьогодні в ліфтовому господарстві в тому, що до дві тисячі двадцятого року практично це відсотків, мабуть, вісімдесят. Ліфти, які у нас монтувалися, які встановлювалися в житлових будинках, це ліфти, які випускала Білоруська Республіка, місто Могильов.
Зрозуміло.
З дві тисячі, ви знаєте, двадцять першого року всякі стосунки у нас з Республікою Білорусь призупинилися, тому сьогодні відновлювати поточним ремонтом ліфти виробництва Могильовського заводу досить складно. Складно в плані того, що запасних частин на них немає. Зараз ці ремонти для нас обходяться трошки дорожче, тому що ми не міняємо яку-то запасну частину, а міняємо вже узіл, який випускає сьогодні як Київський завод «Карат», так і ми беремо запасні частини і агрегати Турецької Республіки Турція. Тому сьогодні оце трошки для нас складно.
Ну, білоруську не використовуємо, це вже добре.
Да, а поэтому білоруси сьогодні, як кажуть, і навіть питання не стоїть, так же, як і не стоїть питання російської, хоча у нас є і виробництво ліфти, які були поставлені ще в вісімдесятих, дев'яностих роках, які випускала Російська Федерація.
Але це не говорить що про те, що ліфтове господарство, Вінниця, міськліфт сьогодні в кризовому становищі.
Ні, мови немає про кризовий стан підприємства. Ми повністю розрахувалися з працівниками за квітень місяць і починаємо розраховувати за травень місяць. Середня зарплата по підприємству за е, перший квартал, вон, ну, я думаю, що за півроку вона буде складати десь в межах п'ятнадцять з половиною тисяч.
От ваші власні сили, вашого господарства, це команда робить все сама. Скільки вас?
Ви знаєте, враховуючи те, що нам було приєднано колишнє підприємство аварійно-диспетчерська служба, зараз підприємство нараховує близько ста п'ятдесяти працівників. Є певні складнощі в тому, що порядка вісьми працівників, а це електромеханіки вищих розрядів, були призвані в Збройні Сили України.
Угу. Ну так.
Поповнити їхні місця досить складно, тому що фахівців немає. Ну і сама ситуація, ви знаєте, по кадрам, яка...
Їх місця за ними залишаються, ви їх чекаєте.
Да, ну, естественно, да, ми їх чекаємо, поэтому поки що ми без них обходимося, ми збільшили кількість навантаження на тих працівників, погодження цих працівників. Естественно, підня... збільшилася і заробітна плата в них, тому поки що обходимося своїми силами.
Знаєте, я готувалася до програми, просто подивилася, що таке, що таке, власне, механізм цей ліфт. Здається, що зайшли, сіли, поїхали, тобто стали, натиснули.
Да, це ціла, да, ціла, ви знаєте, на сьогоднішній день, якщо раніше були чи, сугубо механічне керування ліфтами, то сьогодні ліфт напічканий, як кажуть, електронікою не менше, ніж люба закордонна машина.
Дуже складний механізм, насправді.
Тому спеціалісти, які сьогодні обслуговують ліфти, це, як правило, четвертий, п'ятий, шостий розряд. Механіки з третім розрядом в електроніку, як кажуть, навіть не вмішуються. У нас є електролабораторія на підприємстві, яка, так сказати, вирішує всі питання по ремонту систем електронного управління, якщо є якісь збої.
Угу.
Тобто я рахую, що підприємство працює в тому стані, в якому воно було і до війни. Да, тяжко в плані того, що йде війна, але підприємство повинно працювати, тому що люди живуть, люди повинні користуватись ліфтами. І, як я вже сказав, на сьогоднішній день по місту немає ліфтів, і ще раз наголошую, немає ліфтів, які б стояли по технічній причині, тобто підприємство, да, не може відремонтувати, або відсутні запасні частини і так далі.
В аварійному стані, так? Що найчастіше, да, прошу.
І я вибачаюсь, я вам скажу, що у нас, крім Вінницяміськліфт, є дві частні структури. Ну, який стан ліфтів там я не можу гарантувати. Я знаю, що вони працюють. Я знаю, що є моменти зупинок, і вони вирішують ці питання придбання запасних частин, навіть зверталися і до нас, тому що в Вінницяміськліфт досить потужна виробнича база, як я вже сказав, ми виготовляємо не тільки ліфти, а виготовляємо багато запасних частин, які необхідні.
Ви консультуєте їх і співпрацюєте, так?
Да, якщо звертаються, питань немає. Ми, як чисто, як кажуть, враховуючи, що мешканці нашого міста, і ми працюємо в місті, питання, як кажуть народі, <laughs> одолжить, немає питань. питань.
Позичили, віддали.
Да, позичили, віддали, і на цьому це саме.
Що найчастіше ламається?
Ну, сама страшна проблема – це коли це вандалізм. Це коли люди, як кажуть, нетерплячка, ліфт зупинився, ну, відключили світло.
Угу.
Якщо ви знаєте, відключають світло в мікрорайоні там Вишеньки, або Замостя, або Ватутіна, там, Антонова зараз, зупиняється десять, п'ятнадцять, двадцять ліфтів, а то і більше ліфтів.
І паніка.
Раніше, коли ми гра-, мали графік відключення ліфтів, мешканці старались не сідати в ліфти. Зараз цього графіка немає,
Хтось та й попаде.
хтось і попадає. Да. Поэтому позвонив на аварійну службу, аварійна служба в такі случаї ми вводимо додатково наших механіків, але все одно є люди, які стараються за допомогою сили відкрити двері, і, звісно, вони приходять в негодність, приводять.
Ну, це і небезпечно достатньо.
І де воно і небезпечно, ви абсолютно праві в цьому.
Ліфти сьогодні в процесі ремонту ще й осучаснюються, так?
І, да, я вам скажу, що сьогодні оті кабіни, які ми робимо, якщо можна от зайти, Учительська десять, перший під'їзд, Янгеля сімдесят три, перший, другий під'їзд, тобто подивитися ті, Келецька сто п'ять, тобто багато ліфтів, які сьогодні ремонтуються за рахунок, як я вже сказав, і не тільки бюджетних коштів, а й за рахунок власних коштів мешканців О С Б Б.
Капітальний ремонт, як ви сказали, відбувається за кошти міського бюджету і по програмі, і частково по програмі будинків О С Б Б.
Частково, да.
В нашому випадку шість таких було, так, вже відремонтовано, два, два в роботі.
Да, два в роботі зараз, і ще, я думаю, десь не менше восьми буде. То саме. І мешканці, а точніше голови О С Б Б звертаються, тобто помімо цих восьми, зараз от робиться Льва Толстого тринадцять, наприклад, звернулись те же саме.
Угу.
Енгельса, О С Б Б Енгельса вісімдесят шість. Тобто вони в це число вісім не входять. Ми рахуємо це вісім, то що за співфінансування з міським бюджетом.
Угу.
А так, помімо цього, десь порядка вже п'яти-шести ліфтів зроблено за напрямую з, по договорам О С Б Б Вінницяміськліфт.
З якими проблемами найчастіше сьогодні Вінницяміськліфт стикається?
Ну, основна проблема це, ви знаєте, недоста...
Запчастини.
да, це запасні частини. Запасні частини складно в чому? Якщо раніше були підприємства, з якими можна було домовлятись на сьогодні запчасть візьму, завтра віддам кошти, то сьогодні цього немає, ви розумієте? Потрібно профінансувати, а тоді отримати, як кажуть, заплатити гроші, а тоді отримати товар. Оце досить складно на сьогодні.
Наскільки часто до вашого управління звертаються мешканці з якимись скаргами? Як ви на них реагуєте?
Ну, ви знаєте, досить те саме, досить часто звертаються на гарячу лінію, на аварійно-диспетчерську службу.
Сваряться трошки?
Ви, да, саме проблема то, що люди не розуміють, що ліфт відпрацював тридцять п'ять-сорок років, по великому рахунку він должен бути, повинен бути зупинений.
По-різному.
Uh-huh. І то, що він сьогодні працює, це, як кажуть, заслуга і да, тих, хто обслуговує, тих, хто трошки допомагає коштами там і так далі.
Заслугою тих, хто обслуговує.
Розумієте, ну, совість не дозволяє сьогодні взяти і зупинити, там, навіть якщо він відпрацював тридцять п'ять років, там цей ліфт і так далі. Я вам скажу, іноді та квартирна плата, яка входить, вона далеко не покриває ті кошти, які ми вкладаємо в ремонт ліфта. От, наприклад, згорів головний електродвигун.
Угу.
Його вартість тільки не нового, а для того, щоб відновити роботу, перемотати і так далі, складає в межах дванадцять-тринадцять тисяч. Цих дванадцять-тринадцять тисяч це півроку <laughs> надо.
Їх треба десь ще взяти,
Да, ті мешканці платять. Да, іноді згоріла електрична лампочка, поміняли, тут питань немає. А коли ось такі агрегати виходять з ладу, досить складно їх відновити. Але ще раз вам скажу, що ми практично стараємось відновлювати якомога швидше. Чому? Тому що кожен день простоя ліфта – це недоплата електромеханіку. Естественно, мешканці не платять за ці дні, естественно, механік не отримує заробітну плату, вичитається. Тобто механіки не зацікавлені в тому, щоб ліфт стояв, як і в цілому само підприємство.
щоб ліфт стояв.
Тому що нас контролює і міська рада, тобто департамент як житловий, так і гаря-, на гарячу лінію поступають заявки, а відповідно до, не пам'ятаю зараз розпорядження ще міського голови, ще коли був Володимир Борисович Гройсман, був термін відновлення роботи на протязі трьох годин. Поэтому, да, стараємося поточні роботи також і виконувати.
Ого.
Да, коли ситуація пов'язана досить складним там, з лебідкою, з електродвигуном, ну, Тоді трошки, як кажуть, довше затримуємось.
Напевно, варто нагадати, що сьогодні в період воєнного стану люди мають бути, ну, особливо дотримуватись безпеки.
Е, в- Да, саме основне, знаєте що, то, тому що от скільки раз не говорять, скільки раз і не пишуть і так далі, якщо повітряна тривога, не потрібно сідати в ліфт.
Може, вони думають, що вони швидше спустяться.
Ви розумієте, це е, людина підвергає, як кажуть, себе на небезпеку в першу чергу, тому що, ну, не будемо говорити про, як кажуть, е, да, це неприємно про це говорити, але прохання іще раз, не потрібно сідати в ліфти, тому що всяке в житті може бути.
І дітей.
Життя люд...
Я думаю, що...
Знаєте, є така поговорка, спас... правда, вибачаю, що вона російська, спасіння утопаючого в рук <laughs> самого утопаючого.
Ну так.
Людина повинна думати то, що вона робить, особливо під час повітряної тривоги.
Щохвилини. Я думаю, що почули нас всі ті, кому це було цікаво. І ліфти треба і берегти, але і убезпечувати своє життя.
Да.
Я вам дуже дякую, Анатолію Анатолійовичу.
Немає за що.
Наразі все, що встигаємо. Програма «З перших уст» добігає кінця. Сьогодні ми присвятили її роботі по оновленню вінницьких ліфтів. Гостем студії був керівник Вінницького міського комунального підприємства «Вінницяміськліфт» Анатолій Уздемір. Програму вела Наталія Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.